Стихійне лихо. Понад пів метра снігу випало за ніч у Чернівцях. Навчальні заклади перейшли на дистанційне навчання. Водії вранці простояли у годинних заторах, а у сусідній Румунії взагалі заборонили проїзд шляхами, не впускали навіть автомобілі з України. Все через квітневі снігопади. Тут починається життя. У пологовому будинку номер 2 народилось 27 маленьких чернівчан. Як здоров'я у новонароджених та які умови нині облаштували для породіль. Мобільна операційна та швидка допомога для тварин. Відтепер фахівці Чернівецького центру стерилізації зможуть виїжджати у села області.
Стихійне лихо. Понад пів метра снігу випало за ніч у Чернівцях. У місті та області справжній колапс.
Це просто якась небесна кара. 6 квітня.
Уранці автомобілісти діставали свої машини з-під кучугур. Міжбудинкові проїзди не прочищені, тож автівки буксували. І чимало водіїв взагалі не пускалися в дорогу. 27 шкіл, 5 коледжів та 2 заклади вищої освіти перейшли на дистанційну форму навчання до кінця тижня. В ОВА зазначили, що остаточне рішення щодо вибору форми навчання приймають педагогічні ради. Зупинки переповнені, містяни у заметіль чекають громадський транспорт, а на дорогах затори, тролейбуси курсують, але не за графіком. На дорогах під пухким снігом моква, ковсько усім. Фактично на кожній дорозі водії не можуть впоратися із керуванням, машинами кидає. Зокрема, на підйомі на об'їзній дорозі біля мікрорайону Гравітон застрягли фури. Там поліцейські організували реверсний рух. А на самій об'їзній Чернівців вантажівки геть зупинилися. Проїхати зась. У прес-службі Чернівецької міської ради вранці повідомили, для очищення доріг у місті залучили 12 одиниць спецтехніки і вже здійснили 41 виїзд. Дороги у Чернівцях не встигають прибирати, бо безперервно йде сніг. Для очистки додатково залучили техніку комунальних та приватних підприємств, каже керівник міськшепу. Планують працювати і вночі.
У районах сніг вигрібали як могли. Дехто навіть вивозив його підводами і кіньми. Дороги перемело, сильні пориви вітру піднімають сніг, тож місцями перед очима водіїв здіймається суцільна біла пляма. Тож на шляхах стається чимало ДТП. Служба автомобільних доріг у Чернівецькій області закликає буковинців утриматися від поїздок. Зазначають, що дорожня спецтехніка працює у посиленому режимі. Дорожники не встигають розчищати автошляхи державного значення, бо опади не припиняються. Тимчасово припинили оформлення вантажівок та легкових авто, які прямують до Румунії через Порубне. А от румунські шляхи перемело так, що навіть снігоочисна техніка не може проїхати. За минулу добу рятувальники Буковини відбуксирували 18 автомобілів, у яких знаходилися 39 людей, а також доправили хворого до карети швидкої допомоги, яка через замети не могла доїхати на виклик. У Чернівецькій області вже третю добу вирує негода. Синоптики попереджають, завтра сніг припиниться, але чого ще чекати від балканського циклону, невідомо. Генрієта Беух, Ярослава Боячук та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
27 діток народилося у Чернівецькому пологовому будинку номер 2 минулого тижня. Максим крикоче, він зовсім не дає спокою своїй мамі. Уваги новонародженому треба багато, зазначає молода матуся Інна. Її первісток народився учора. Жінка каже, вагітність – це серйозний крок, але коли тобі вперше кладуть на груди твою дитину, забуваєш про все і насолоджуєшся.
Це неймовірне щастя, яке перед цим жінка мучиться, а після того, як тобі поклали це маленький комочок щастя на груди, ти забуваєш все на світі, що тебе боліло чи що не боліло. Це не передати словами.
Минулого тижня у пологовому будинку номер 2 народилося 27 діток.
Це 14 хлопчиків, 13 дівчаток. І в середньому у нас так кожен тиждень від 27 до 40 дітей в тиждень може народжувати.
Іван Маник зауважує, усі дітки, які з'явилися на світ минулого тижня, здорові та дужі. У них не виявили жодних патологій. Але часом трапляються випадки, коли малюків потрібно рятувати.
На минулому тижні народилася дитинка передчасно в 28 тижнів з вагою 630 грам.
А зараз на даний час вона вже набирає вагу, вже зараз більше 900 грам має.
Та піклуються тут як про дітей, так і про жінок. Для них облаштували комфортні палати. Тут завжди тепло, затишно і комфортно. Від початку повномасштабного вторгнення у пологовому номер 2 немовлят народили близько 200 вимушених переселенок. Тож про безпеку у разі повітряної тривоги також подбали.
Для цього у нас в підвальному приміщенні є розташований пологовий зал і палати для перебування жінок післяродових. І якщо повітряна тривога, спускалися всі туди, і там продовжався цей процес.
Від початку року у міському пологовому будинку номер 2 народилося 395 малюків. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ затримала ворожого інформатора, який фіксував наслідки російського ракетного удару по багатоповерхівці в Запоріжжі. Зловмисник зафіксував та переслав ворогу фото зруйнованого багатоквартирного будинку, по якому загарбники вдарили 22 березня цього року. Така інформація потрібна була окупантам для підготовки нових обстрілів регіону. За даними слідства, ворожим інформатором виявився місцевий працівник IT-сфери, якого російська спецслужба дистанційно залучила до негласної співпраці. Наразі триває розслідування для притягнення зловмисника до відповідальності. СБУ повідомила про підозру митрополиту Черкаської єпархії УПЦ МП. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини керівника Черкаської єпархії УПЦ МП, який заперечував збройну агресію РФ проти України та виправдовував дії загарбників. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили митрополиту про підозру. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Встановлено, що у 2020 році митрополит дав розпорядження створити новий відомчий сайт єпархії за шаблоном сайтів РПЦ. Під час його розробки було використано російське програмне забезпечення, яке давало можливість ретранслювати деструктивний контент із прокремлівських інтернет-ресурсів. Крім цього, на новому сайті неодноразово поширювалися публікації, в яких цитували настанови московського патріарха Кирила та звернення до російських військових, а також возвеличувалася жертовність загарбників та священиків, які пішли воювати проти України.
Буковина у жалобі. У Чернівецькій області відбулося прощання із військовослужбовцями, які захищали свободу і незалежність України від московських окупантів. Штаб-сержанту Денису Довганю останню шану віддали в селі Черепківці. Солдата Сергія Кулія в останній шлях провели в місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Мобільна операційна та швидка допомога для тварин. Відтепер фахівці Чернівецького центру стерилізації зможуть виїжджати у села. Цими чотирилапими друзями опікуються працівники центру стерилізації. За ними доглядають, годують і приділяють чимало уваги.
Для центру стерилізації нещодавно купили авто, яке обладнають під мобільну операційну. Завдяки цьому фахівці зможуть стерилізувати тварин не тільки у Чернівцях. Для цього громади мають укласти з центром договір та мати місця для перетримки тварин.
Автомобіль для стерилізації виїзної. Він ще зараз доукомплектовується. Ми плануємо десь на травень вже виїжджати. Ще є моменти такі, що потрібно доблаштувати. І, в принципі, у нас вже навіть є замовлення. На травень вже Сторожинецька міська рада хоче з нами співпрацювати, чекає нас.
В автомобілі встановлять операційний стіл та спеціальні тумби. Та крім цього, планують впровадити ще одну послугу, яка буде платною – виїзна швидка допомога для тварин.
Постійно я особисто маю 5-6 дзвінків, коли є моменти, люди не можуть приїхати в клініку. Цілодобових у нас клінік єдина є у нас тільки клініка. Але в моменти, коли людина не може доїхати, да, ситуація, коли потрібно приїхати до неї додому.
Незабаром умови для перетримки чотирилапих у центрі покращаться. Старі вольєри знесуть та замінять на нові, частину з яких закупили на зароблені підприємством кошти, а частину за бюджетні. Тут ви можете знайти собі друга, про якого давно мріяли, і подарувати йому дім, або ж прийти до тварин і провести з ними деякий час. Тут на вас чекають з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Чернівці Газзбут продовжує повертати побутовим споживачам переплати за блакитне паливо. На початок квітня 2023 року буковинцям вже повернули понад 17 мільйонів гривень переплат та сум, що були помилково сплачені за природний газ після зміни постачальника. Тільки у березні виплати склали понад 1 мільйон гривень. Кошти від Чернівці Газзбуту отримали вже понад 11 тисяч побутових споживачів. Водночас у Чернівці Газзбуті наголошують, що побутові споживачі, які досі не погасили борги за використаний до травня минулого року газ, повинні їх сплатити. Інакше постачальник має право звернутися до суду, аби отримати належне.
Великодня арт-терапія для чернівецьких дітей провели майстер-клас з писанкарства. 10-річний Даніїл закінчує розмальовувати свою писанку. На заході, організованому у департаменті соцполітики, за короткий час він швидко потоваришував з однолітками.
Я вирішив сюди прийти, щоб дізнатися трохи про писанки. Я вклав сюди обидва прапора України і символ води, і вогня.
Майстер-клас організували для малечі з інвалідністю, з багатодітних сімей та вимушених переселенців. У департаменті соцполітики кажуть, такі заходи здатні закохати нашу молодь у власну культуру та традиції.
У нас виникла така ідея, щоб залучити діток до писанкарства, до наших традицій, щоб вони несли таку любов до наших традицій через все своє життя.
Організатори певнять, тут дітки отримують своєрідну терапію та на якийсь час поринають у творчість.
Постаралися дати свято, створити свято для всіх тих, хто цього потребував. І думаю, що в нас вийшло. Ви можете подивитись на їх личка задоволені і сподіваюся, що сьогоднішній день вони запам'ятають.
Юним дівчатам та хлопцям показали, як створюються традиційні буковинські писанки. Але, зауважує психологиня, фантазію молоді не обмежували, адже за допомогою пензликів та фарб діти можуть передати усі емоції, що їх турбують. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині відзначили Міжнародний день спорту. На базі Гутилівської школи відбувся благодійний захід до Міжнародного дня спорту для дітей з різних куточків України. Учасники долучилися до вправ з елементами йоги на фітнес-килимках, опанували певні положення та зарядилися позитивною енергією. Також діти грали в естафети з елементами різних видів спорту. Так змогли позмагатися на швидкість, спритність, витривалість, а ще відчути командний дух і емоції від змагань. Захід провели за ініціативи громадської організації «Молодь, наука, спорт, здоровий рух України» та за сприяння Великокучурівської ОТГ і адміністрації навчального закладу.